Небезпечні соцмережі, мобілізація триває, незабаром навчання та сухе літо. Про це сьогодні у випуску інформаційної програми «Час». У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Далі дивіться про таке. Небезпечні контакти. За вами стежать. Абітурієнти та комісії. Вступаємо до вишів. Оновлення та благоустрій. Новий навчальний рік не за горами. Не продавайтеся. Бізнес на людях. Ні риба, ні м'ясо. Сухе літо. Монахи-патріоти. Прапор у Боронівському монастирі. Зізнання у любові. Рідне місто у почуттях. Переселенців зі Сходу змусять стати на облік у військкомат. Командування Закарпатського обласного військового комісаріату звертається до переселенців зі Сходу України. Цитую. У зв'язку з важкою суспільно-політичною обстановкою, яка склалась на території України, просимо вас після тимчасової реєстрації місця проживання в трьохденний термін з'явитися в найближчий військовий комісаріат для постановки на тимчасовий військовий облік. З собою мати наступні документи: паспорт, військовий квиток, тимчасове посвідчення, облікову послужну картку, ідентифікаційний код. І в продовження теми. Прес-група Закарпатського військкомату повідомляє, що проведення третьої черги часткової мобілізації проводиться у суворій відповідності до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та указу президента, що затверджений Верховною Радою України. Відповідно до законів України, проведення мобілізаційних заходів не потребує особистої згоди військовозобов'язаного. Разом з тим, перевага в призові надається громадянам, які виявляють бажання добровільно призиватись до лав Збройних сил України. Нагадаю, призову підлягають військовозобов'язані громадяни, придатні до військової служби. Щодо відправки мобілізованих закарпатців до частини підрозділів сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади в зону проведення АТО мови не йдеться, повідомляє Закарпатський обласний військкомат. Закарпатські військовослужбовці, які брали участь у бойових операціях, отримають учасників бойових дій згідно з внесеними першого липня змінами до закону України про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту. Учасниками бойових дій визнано військовослужбовців, які захищали територіальну цілісність нашої держави і брали безпосередню участь у антитерористичній операції. На учасників бойових дій і членів їх сімей поширюватиметься ряд пільг, передбачених вище зазначеним законом, серед яких безоплатне одержання ліків і засобів, безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, сімдесятип'ятивідсоткова знижка за плату на користування житлом і комунальними послугами тощо. Статус учасника бойових дій надається військкоматом за місцем реєстрації військовослужбовця з урахуванням відповідних записів у військовому квитку. Українських користувачів інтернету, соцмереж та пошти просять бути особливо обережними. Справа в тому, що з першого серпня в Росії набрав чинності новий закон, що надає повне право на отримання Федеральній служби безпеки Російської Федерації практично всіх особистих даних користувачів інтернет-ресурсів, зареєстрованих у Росії.
Таким чином, Еф Ес Бе на законодавчому рівні отримує повне право втручатись в особисте життя не тільки громадян Росії, а й іноземців, і нас з вами теж. Тож варто бути обережними у переписках при публікації особистих даних. Чи не краще взагалі видалитись із ресурсів та соцмереж, які мають російське походження? Олександр Поліщук розкаже більше.
Анонімність та безпека в інтернеті – це міф. Зайшовши на сторінку користувача в соцмережі, правоохоронці можуть отримати всі необхідні їм дані – від місця і дати народження до фотографій і телефону.
При регистрации в различных социальных сетях необходимо вносить персональную информацию: пол, возраст, дату рождения, где учился, с кем дружил, кого любил, на ком женат, с кем встречаешься. Когда вносишь эти данные, надо всегда помнить, что эти данные могут в любой момент стать доступны всем, кто захочет их посмотреть. И всегда рассчитывать на худший вариант.
Тому, якщо не маєте ніякого бажання демонструвати про себе всю інформацію, то доцільніше буде прибрати в налаштуваннях конфіденційності всі дозволи на доступ до таких даних. А з початку цього місяця в Росії Еф Ес Бе має повне право вимагати від власників російських веб-ресурсів всі особисті дані їхніх користувачів, у тому числі також отримує доступ до особистих паролів.
Если брать Россию, то в России, в принципе, возможно все. Там в офис любой компании могут прийти люди в погонах и потребовать полного доступа. И согласно, согласно законодательству они на это имеют право. Поэтому, опять же, надо думать то, что ты пишешь и что выставляешь в соцсетях.
У Ес Бе У попереджають всіх громадян, які стурбовані безпекою особистої інформації, і рекомендують утриматися від використання інтернет-ресурсів російської доменної зони. У першу чергу це стосується соцмереж та поштових скриньок. Ось кілька найпопулярніших російських інтернет-ресурсів. Яндекс, ВКонтакті, Однокласники, Mail точка ру. Втім, немає гарантії, що у вашій пошті чи на соціальній сторінці вже не покоперсалися російські спецслужби.
Більш детально про те, як уберегти свої особисті дані, дивіться в неділю у підсумковій програмі «сім днів» і у продовження теми. Російські хакери викрали понад один мільярд паролів від електронних скриньок. Експерти американської компанії Hold Security, що спеціалізується в області забезпечення інформаційної безпеки, стверджують, що групі хакерів з Росії вдалося скласти найбільшу у світі базу даних паролів інтернет-користувачів. Хакери зламали понад чотириста двадцять тисяч сайтів, про це пише газета New York Times. Все йдеться про мільярд двісті мільйонів викрадених паролів та імен користувачів і більш ніж п'ятсот мільйонів електронних адрес. В групу ймовірних зловмисників входять десять чоловік у віці близько двадцяти років, чиї сервери знаходяться на території Російської Федерації.
І до інших подій. Народний депутат України Віктор Балога заявив, уряд має невідкладно подати до Ради законопроект про реальний, а не міфічний податок для багатих. Заможні європейські держави, які не знають, що таке війна і серйозна економічна криза, запроваджують податки для найбільш заможних громадян. Більше того, бізнесмени з патріотичних міркувань часто самі виступають за те, аби платити більше і підтримати свої держави. Народний депутат Віктор Балога каже, в нашій державі все з точністю до навпаки. Так званий податок для багатих – це швидше красива картинка для виборців. А широко розрекламоване урядом збільшення плати за користування надрами та відміна пільгового оподаткування – лише один із кроків до того, щоб бізнес врешті-решт почав платити справедливу ціну. Але нічого спільного із податком для найбагатших вони не мають. В умовах війни тридцять відсотків оподаткування для тих, хто заробляє понад триста тисяч на рік – це чесна ціна. Політик вважає важливо, аби зараз уряд виправив свою помилку і невідкладно подав до Верховної Ради законопроект про реальний, а не міфічний податок для багатих. В самому розпалі зарахування абітурієнтів до вишів у Державному вищому навчальному закладі Ужгородський національний університет теж триває зарахування студентів. Вже майже завершилась друга хвиля, під час якої майбутні студенти, рекомендовані до зарахування на державне замовлення, мають принести оригінали документів. Умови зарахування незмінні, щонайменше сто двадцять чотири бали у двох сертифікатах. Про зовнішнє оцінювання і сто сорок балів із профільного предмету. Далі все справа конкурсу.
В УЖНУ триває друга хвиля зарахування на державне замовлення. Система напрацьована вже за кілька років і полягає в наступному. Під час першої хвилі формуються списки рекомендованих до зарахування на бюджет. Якщо не всі абітурієнти надали оригінали документів, формується новий список і розпочинається друга хвиля, потім третя.
Друга хвиля розпочалася вчора о дев'ятій годині ранку. Особливості такі. Ці абітурієнти, які зараз рекомендовані на державне замовлення, їм потрібно принести свої оригінали документів сьомого числа до вісімнадцятої години. Якщо вони не виконують умови приймальної комісії, тобто не приносять оригінали своїх документів, вони після вісімнадцятої години сьомого числа підуть рекомендовані тільки на контракт.
Хоч проміжок часу між хвилями невеликий, всього три дні, абітурієнти, що мають бажання навчатись, встигають в нього вкластись. Оригінали дитина приносить особисто, передавати їх через батьків, друзів чи навіть по довіреності не можна. Виняток єдиний.
Тільки абітурієнти із території Луганської і Донецької області, їм Міністерством освіти і науки дозволено зараховувати їх на державне замовлення поки що без оригіналів документів, але вони мають надіслати листа поштою, а, а також на електронну пошту, що вони е, виявляють бажання вчитися на тому чи іншому факультеті за, ті, за тим чи іншим напрямом,
Представити оригінали такі абітурієнти зобов'язуються до першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Що ж до загального зарахування на контрактну форму навчання, то процедура незмінна і розпочнеться після наказу ректора про зарахування на державне замовлення. Студентами ставатимуть на основі рейтингових списків, які складали за пред'явленими результатами ЗНО. Чи не найменше контрактників у вузі традиційно на хімічному факультеті.
В першу чергу діти стараються потрапити на державне замовлення, а контракт вже визначається після наказу. Що буде, не знаємо. Воно завжди стабільно, п'ять-шість чоловік на контрактній формі завжди буває. Загальна кількість державних місць на хімічному – це на хімії тридцять, на екології п'ятнадцять. Ліцензований обсяг на хімії сімдесят, на екології тридцять п'ять.
А от чи не найбільша кількість цього року буде на юридичному факультеті, навіть маючи загальний рейтинг по трьох предметах плюс атестат вище за шістсот балів, на державне замовлення студент розраховувати не може.
У нас державних це чотири місця, з них одне йде поза конкурсом, це пільгова категорія громадян. Залишається на загальних умовах по кількості балів три місця. Ну, подають до із другого серпня вже абітурієнти оригінали. Середній бал в загальному діти проходять це сто сімдесят — сто шістдесят балів із профільних предметів. Є також у нас електронні заяви, в яких результати абітурієнтів все по двісті.
Однією з найпоширеніших причин неподачі документів вчасно називають банальну відсутність зв'язку за вказаними у заявах про вступ номерами. Тож радять уважно стежити за рейтинговими списками, аби не пропустити зарахування.
Готуються до нового навчального року і в тих закладах, де навчаються найменше. У Мукачеві в окремих закладах вже майже завершені ремонтні роботи із енергозберігаючих систем. Мова про нові вікна, двері та опалення. Наскільки готові до зими дитячі садки, Артур Іванчук продовжить.
У час важкої економічної ситуації в країні ремонтні роботи у дошкільних навчальних закладах ще складніше виконувати. Але міська влада старається знаходити можливості для створення сприятливих умов.
Незважаючи на ту складну економічну ситуацію, яка нині діє в державі, можу сказати, що проведено ряд конкретних робіт саме по покращенню матеріально-технічної бази. Це і коштами, ну, по-перше, зауважу, що коштами з різних джерел фінансування. Це і бюджет розвитку міста, з обласного бюджету, інвестиційні проекти, спонсорські кошти. Проведено капітальні і поточні ремонти класних приміщень, групових приміщень у дошкільних закладах.
Неодноразова допомога від депутата обласної ради Андрія Балоги та чеських партнерів з краю Височина та благодійного фонду «Віза» створили необхідні умови для дітей взимку. Директор дитячого навчального закладу номер вісімнадцять розповіла, як відбулися такі зміни.
У нашому садочку виховується двісті п'ятдесят дітей. У нас функціонує одинадцять груп.
Е, Як ви бачите, у нас ведуться ремонтні роботи по заміні дерев'яних вікон та дверей на металопластикові. Е, В загальному сто вікон і та дванадцять дверей. Всі групи вже облаштовані, обремонтовані, залишаються так лише коридори і вхідні двері. Проект здійснюється за сприянням краю Височина.
Не тільки батьки, а й персонал дуже задоволений таким перевтіленням.
Багато років чекали і вікна, від того нам ми дуже задоволені. Задоволені тим, що в групах стає тепліше, зручніше. Нам дуже і діткам також буде і зручно, і тепло. І батьки дуже задоволені, що дочекалися в кінці кінців, що держава все ж таки подбала про наших діток, про нас, дорослих вихователів. І тому така підтримка, от, якщо б, ну, дали нам вікна тепер, і тому садочок відразу зацвів, можна сказати.
Ще один із садочків міста Мукачева вже повністю утеплений. Ремонтні роботи розпочалися на початку липня, а закінчилися вже в серпні. На думку завідуючої дитячого навчального закладу номер дев'ять, встановлення енергозберігаючих систем виконали надзвичайно швидко та якісно.
Разом із обласною радою, з міською радою та із благодійним фондом «Віза» Чеської Республіки, які спільно працюють, і завдяки такому проєкту у нас дійсно була заміна вікон. Ми бережемо газ, бережемо тепло, а саме головне, що наші дітки стали менше хворіти.
Тут працівники теж не приховують своїх емоцій та кажуть, що рейтинг садочку зріс в рази.
Дітям зручно, дітям комфортно. Нам також, як вихователям, мені особисто дуже приємно працювати в цьому садочку.
Ще одним невирішеним питанням є можлива недостача газу та переведення садочків на альтернативні джерела палива. Ця технологія не з дешевих, але вважається потужною і не тільки екологічною, але й економною. Наразі такі системи на Закарпатті можна порахувати на пальцях. В міському управлінні освіти Мукачева сподіваються, що навчальні заклади переведуть на нові системи опалення.
Про те, яким податком варто обкласти багатих, як готуються до нового навчального року та як треба оберігати особисті дані, ми вже розказали. Далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Ні риба, ні м'ясо. Сухе літо. Монахи-патріоти. Прапор у Боронівському монастирі. Зізнання у любові. Рідне місто у почуттях. Не продавай себе. На Закарпатті створили серію соціальних роликів, що мають на меті попередити про небезпеку працевлаштування за кордоном. Проект реалізували за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні. Організатори кажуть, проблема торгівлі людьми набагато ближча, ніж думає більшість, і вища освіта та стабільна робота сьогодні не застрахують вас від небезпеки обману завтра. Олена Смерека продовжить.
Торгівля людьми – актуальна проблема України, кажуть представники закарпатської організації «Веста». Вже кілька років організація на чолі з Інною Сабодаш займається проблемами закарпатців, що стали жертвами торгівлі людьми. За гарантованої підтримки з першого червня розпочали проект виготовлення кількох соціальних роликів. Перший – про долю дитини-жебрака, другий – про сексуальне рабство жінки, третій, найбільш актуальний для Закарпаття, про трудове рабство чоловіків. Кажуть, якщо ще два роки тому в основному страждали жінки, то нині фізична праця є більш затребуваною. А ще виїзд за кордон ускладнився. Почастішали випадки торгівлі чоловіками всередині країни. Найбільш уразливими залишаються мешканці сіл, що спокушаються на високі заробітки. Однак немало й тих, хто ще вчора не міг себе уявити на місці експлуатованої людини.
Вербувальники є хорошими психологами і вже декілька тисяч разів проробляли одну і ту саму схему, вони можуть переконати людину настільки, що просто навіть і не, не виникне якихось питань, чому, наприклад, така хороша зарплата і, і настільки мало обов'язків.
За вісім років офіційної статистики на урядову лінію звернулось біля ста сорока восьми тисяч громадян. Однак насправді постраждалих в десятки разів більше. Кажуть, причина недовіри – осуд суспільства та родичів. Разом з тим процедура отримання статусу є тривалою і бюрократичною. Для прикладу, в минулому році в Закарпатті заяв написано дев'ятнадцять, отримало статус шестеро. Тому перш за все остерігайтесь золотих гір, особливо якщо ви перебуваєте в уразливому стані і конче потребуєте заробітку.
Найголовніше, щоб людина свідомо просто перевірила інформацію. Ви знаєте, я ніколи не стикалася з цією ситуацією по відношенню до себе, поки ми не почали працювати в цій проблемі. Даже елементарна порада – виготовити копію документів, залишити їх вдома, повідомити близьких і родичів, куди ти їдеш, в яке місто, в яку країну, за якою адресою. Якщо ти підписав договір, якщо тобі виготовили документи, які це документи.
Якщо ж людина таки стала жертвою торгівлі, то по допомогу радять звернутися бодай анонімно. В першу чергу це потреба в психологічній реабілітації.
У обласній прокуратурі повідомили, що за незаконні перевірки та штрафи до відповідальності притягли дев'ятнадцять міндоходівців. Крім цього, упродовж року на телефон гарячої лінії до прокуратури області надійшло кілька повідомлень з питань захисту конституційних засад підприємницької діяльності від неправомірних посягань службових осіб Головного управління Міндоходів Закарпатської області. За результатами їх розгляду розпочато кримінальне провадження за фактом службового підроблення акту перевірки. На усунення виявлених порушень керівництву Головного управління Міндоходів Закарпатської області внесено подання з вимогою притягнення винних осіб до відповідальності.
Літні штормові попередження з бурями та сильними опадами, які часто прогнозують синоптики для більшості краян, кара небесна, але не для тих, хто займається рибним господарством. Позаяк малосніжна зима та сухе літо залишило рибні ферми практично без води. І поки одні підраховують збитки, інші намагаються знайти спосіб залишитись на плаву. Юрій Павлишинець розкаже більше про проблему безриб'я.
Одна з найбільших рибоводних станцій Хустщини з площею водного дзеркала понад сто двадцять гектарів та потужностями сотні тонн риби на рік зараз переживає як в прямому, так і переносному сенсі слова сезон засухи. Вперше за всю історію існування підприємства води ледь вистачає, щоб, як тут кажуть, змочити верхній плавник коропа.
Все пересохло і вже так третій рік. Це велика аномалія для нас, і в нас шістдесят процентів ставки порожні. Це в перший раз ми спіткнулися з такою проблемою, що практично ми не знаємо, як вийти з цієї ситуації. Це практично неможливо нічого зробити, тому що ні скважини, ні її завести стільки води ми не можемо.
Обидві річки, які наповнюють ставки підприємства, цього літа пересохли. Навіть водонакопичувальний резервуар практично пустий, не кажучи вже про десяток великих та малих озерець, що просто поросли чагарником.
Тут шести-п'ятигектарний став, нема нічого води, там чотирьохгектарний став, тут за нами два стави по три гектарів. Ці всі площі в цьому році відпочивають, так як вони не набраті водою.
Відсутність потрібної кількості опадів, а відтак і води вважають аномалією навіть рибоводи з досвідом.
Тут вже працюю вже двадцять п'ять років підряд. Тако, як тут у нас цього року, то дуже погано. І з водою. Всі ставки були двадцять два гектари, там двадцять чотири, двадцять гектарів. А тепер три гектари у ціле аж є, і то хорошо.
Про прибутки цього року не може йти і мови. Навпаки, керівництву доведеться діставати з кишень додаткові кошти, щоб протриматись до кращих часів.
Підприємство зараз не може виростити мальків, тому що ми не можемо їх підрощених коропів, амурів і товстолобіків випустити в виросні стави. Вони зараз у зимувальних підрощувальних знаходяться і чекаємо, що може буде якісь лівні, щоб ми могли їх випустити на підрощування.
Сподівання на затяжні зливи розбиваються об невтішні прогнози синоптиків. Та в рибгоспі не сидять, склавши руки, і не чекають, поки вся риба в ставках подушиться. Адже чим менше води, тим і кисню відповідно менше. Віднедавна воду в озера почали закачувати за допомогою насосів. Але такий метод тільки частково вирішує проблему. Решту бере на себе негашене вапно. Його потрібно чимало, щоб тримати якість води у межах норми.
Для збільшення очистки води, збільшення кислороду і в тому числі якийсь определений процент кальція для риби. Воно впитує у себе ці всі токсичні І ті всі речовини і очищає воду від них для того, щоб не душилась риба, щоб не було замору.
Вапняна дезінфекція – досить агресивний спосіб, але це єдина можливість врятувати рибу. Працівникам рибної ферми залишається тільки чекати на дощ і сподіватися, що останній козир все-таки зостанеться в рукаві.
Василіанський монастир Благовіщення Пресвятої Богородиці – один з небагатьох греко-католицьких осередків на Хустщині. Три століття для жителів Бороняви та навколишніх сіл ця обитель – сакральне місце, де зцілення – звична річ, а молитви за мир в Україні вже стали буденністю.
Сучасна велична церква, де тільки віднедавна правлять літургії, третя за всю історію існування обителі. Першою ж на цьому місці була дерев'яна церква, збудована ще у тисяча сімсот шістнадцятому році силами її першого настоятеля Іоанна Козака. З тих пір монастир був впливовим просвітницьким центром в окрузі, і вже за короткий час сюди на великі свята з'їжджалися тисячі прочан. Особливо після того, як почали траплятися дива і заговорили про чудотворну ікону Богородиці.
Через цю чудотворну ікону він прославився. Тут дуже багато людей приходило і молилося, і просило про поміч від цієї чудотворної ікони Матері Божої, яка всім допомагала. Ця чудотворна ікона є спасінням, і вони без неї не можуть. Взагалі люди довіряють Матері Божій, яка тут є чудотворна ікона. Це є найбільша їхня опора і надія.
Ще одна релігійна подія, яка збирала за день до п'ятдесяти тисяч вірників – свято пророка Іллі. В честь нього названа головна капличка, де правлять службу Божу під відкритим небом. Інтерес до святині не вщухає і досі, навіть в будні сюди приїздять туристи. Приходить сюди і восьмирічний Василь, який щодня допомагає братам василіанам.
Допомагаю мити церкву, допомагаю отцям всячино робити. Я мрію бути у майбутньому священником та монахом.
Монахи, а їх в обителі зараз п'ятеро, щодня правлять літургію та моляться про себе. А за останні місяці до них приєдналося й чимало простого люду, які хоч так прагнуть допомогти витягнути країну з кризи.
Є в нас єктенія, де ми згадуємо ті події, які стають, є в Україні, і молимося за це все. Постійно переживаємо, заохочуємо людей, виховуємо в них патріотичного духа, ще тим більше, щоб вони любили Україну і, звичайно, в першу чергу довіряли Богові цю Україну, людей, які борються там.
Свою тверду державницьку позицію монахи завірили, піднявши національний стяг поруч церкви. Вони вірять, що тільки гуртом можна протистояти ворогу, який від лукавого.
Ця біда, яка настає, насправді не просто так прийшла до нас, вона прийшла навіть, може, не від людей, але прийшла від того, який завжди є ворогом номер один людини, це є диявол. І тут ми повинні об'єднатися разом з Господом Богом, молитися щиро.
Двоє молодих креативних ужгородців показали, як можна любити рідне місто. Вони вигадали, а потім і реалізували соціальну рекламу під назвою «Я люблю своє місто Ужгород». Зізнання в любові до рідного міста відтепер можна побачити на білбордах та сітілайтах.
Я люблю своє місто Ужгород. Так ужгородці зізнаються в любові рідному місту. Творці соціальної реклами – молоді та небайдужі юнаки. Зізнаються, досить довгий час працюють в рекламній сфері, тому і реалізували власний проект.
Ми вже, якщо не помиляюсь, три роки працюємо з клієнтом, робимо рекламу для нашого міста Ужгорода в форматі обов'язково нашого міста. І от цей соціальний проект, чесно кажучи, він був орієнтований на, не, те, не тільки на ужгородців, але й на туристів, щоб турист, який приїжджає до Ужгорода, він, ну, бачив наші достопримічательності.
Проект соціальної реклами виник давно, однак втілити його в життя вдалося зараз. Як зазначають автори ідеї, в такий спосіб вони змогли показати рідному місту свою любов та небайдуже ставлення. На кожному борді зображена візитівка міста – Ужгородський замок, філармонія, кафедральний собор та архітектурні споруди.
Ми намалювали комплекс тих самих таких відомих місць, кстати, ну, філармонія теж є. І тоді наш друг Віталій Глагола побачив, йому сподобалось і вирішив е, допомогти нам в тому, щоб реалізувати цей проєкт. Домовився про те, щоб рекламні міста дали. І, в принципі, ми надрукували, намалювали. І получився такий проєкт. Не знаю, то есть не те, що проєкт, проєкт – це дуже сильне слово, це є соціальна реклама. Показати людям, що, незважаючи на те, що в країні, в принципі, досить важка ситуація, потрібно любити своє місто, потрібно любити свою країну.
Розмістити по місту соціальну рекламу допомогла міська влада. Як розповідає виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови, ідея відразу сподобалась, тому було вирішено виділити рекламні площі.
Ідею я зразу підтримав, тому що добре, що є люди, які таким переймаються. З свого боку зробив все, що треба, щоб допомогти. Ми знайшли місця, домовилися з фірмами, вони надали під соціальну рекламу, там частину дали під рекламу благодійної волонтерського цього руху для бійців антитерористичної операції, а частину під рекламу міста Ужгород.
Проте зупинятись на цьому хлопці не збираються. Розповідають, мають ще багато ідей. Побачити їх ужгородці та гості міста зможуть в недалекому майбутньому, наголошують автори соціальної реклами.
Що ж, зізнавайтесь у найкращих почуттях тим, хто вам дорогий, а наші журналісти вже в четвер розкажуть про таке. Інтернет-рейди, перевірка на законність. Бронежилети для армії, ужгородці військовим. Зелений відпочинок, туризм по-закарпатськи. Такими були новини середи шостого серпня. За розвитком подій слідкуйте разом з каналом М-студіо, слідкуйте за новинами на нашому сайті, шукайте нас в соцмережах, залишайтесь з нами і надалі. І тільки добрих новин та миру нам усім, побачимось.